Волонтери центру «Допомога армії від Тернополя» вирушили у чергову поїздку до захисників на фронт. Цього разу волонтери прямують у Харківську, Донецьку та Запорізьку області.
Як бачите, що медичні аптечки, F P V-дрони, екофло, генератори, реби, а також окремі, окрема консервація. Все це сьогодні відправляється вже на фронт до наших військових. Дякую всім, хто долучився. Окремо хочу сьогодні подякувати хабу «Нове життя». Це переселенці з Рубіжної Луганської області, які вибрали себе Тернопіль як місце проживання, які вже не перший раз долучаються. І ці всі консервації, це саме вони передали для того, щоб наші військові на передовій мали можливість ними користуватися. Тому вдячність їм і вдячність кожному, хто якимось чином, хто коштами, хто продуктами, хто обладнанням долучається до підтримки Збройних сил. А волонтерам бажаємо гарної дороги, спокійної дороги, безпечної дороги. Доставити це успішно до наших хлопців.
Доставимо.
Збір необхідної техніки тривав кілька тижнів. Волонтер Василь Конько показує детектори дронів, які вкрай необхідні на фронті і теж будуть доставлені до захисників.
Так само ці маленькі речі, це називаються вони цукорок. Це визначає, він визначає небезпеку для наших хлопців, що наближається небезпека, летить або і в піддрон, або мавік. І дає нашим хлопцям час для того, щоб вони побігли в укриття. Так от само тактичні речі, взуття, зарядні станції, це Лиманський напрямок до наших побратимів, це Карпатська Січ, там, де Ігор Костюк, наш побратим, воює. Це ми ж знаємо, що на сході України зараз немає ні світла, ні води, ні газу. А ці такі речі, як заправити той же самий цукорок або той же самий РЕБ, що приносив ту користь, розумієте? І ці речі, перш за все, не необхідні, тому що вони в комплексі, розумієте? В комплексі вони діють і наносять урон ворогу, і зберігають життя наших побратимів.
Нагадаємо, центр «Допомога армії від Тернополя» працює на базі управління соціальної політики на вулиці Миколи Лисенка, вісім А. Центр здійснює безкоштовну доставку посилок в місця дислокації військовослужбовців.